В обласній клінічній лікарні тестують спеціалізований мобільний додаток «Knopka», запущений з метою контролю за вчасністю відвідування пацієнтів лікарями. Обласна лікарня впровадила систему «Knopka» першою в Україні, покращити надання екстреної медичної допомоги. Своєчасність оцінюватимуть, враховуючи, до якої з трьох груп відноситься конкретний пацієнт.
12 лікарів чергових, які чергують цілодобово у нас, тобто надають допомогу в безперервному режимі. Цей лікар може бути в операційній, він може піти з якогось відділення на консультацію в інше відділення. Це дає можливість швидко знайти лікаря, який перебуває, передати йому сигнал. Він оцінює, до якої групи цей пацієнт відноситься, чи це стан дійсно загрожує життю і він повинен кидати все і бігти в приймальне відділення, або ж пацієнт може там чекати там якийсь деякий час.
Такий телефон у нас знаходиться як черговий і передається по зміні в кожному відділенні. Лікар отримує таке сповіщення, коли медсестра на приймальному бачить, що пацієнту треба невідкладна допомога. Нічого лікарю робити не треба. Він просто йде з цим телефоном на приймальне відділення, і коли він опиняється в зоні до 10 метрів біля поста приймального відділення, система автоматично фіксує, що він там був, контролює, як швидко він дійшов.
Система «Knopka» має функцію збереження статистики по кожному виклику.
У Рівненській обласній лікарні звернутися до чергового медика тепер стане простіше, адже необхідного фахівця можна буде оперативно викликати через мобільний додаток, а проігнорувати повідомлення лікарю не дозволить система.
Це пост чергової медсестри відділення екстреної медичної допомоги в Рівненській обласній лікарні. Тут на робочий планшет встановили інноваційну систему «Knopka». Вона дозволяє медичній сестрі оперативно викликати необхідного фахівця, якого потребує пацієнт. Наразі в лікарні усе працює в тестовому режимі. В планах закладу встановити такі кнопки біля ліжка кожного пацієнта. Загалом розробники цієї системи планують в 2024 році встановити такі додатки в 60 лікарнях України та 10 в Європі і Штатах.